Мужчина, я перепрошую, то на вас складають протокол?
Так? Так?
Може, можливо, вам допомогти чимось?
Ну, якщо можете, то допомагайте.
Та що вам кажуть, що вам інкримінують, що ви порушили?
Що я не, не пропустив пішохода. Я їхав з того ряда, а вони їхали з цього ряда.
Не пропусти. Ага. А є пішохід?
І люди зупинились, та нема нікого.
А є піш... А нема пішоходу, якого ви, зуп...
Та нема нікого.
якого ви не пропустили. А цікаво. А в інспекторів є докази? Відео, відео, фотофіксація або покази свідків?
Напевно, що ні. Напевно, ні, бо ви не бачите.
Немає. Ага, то вони зараз складають протокол.
Складаю протокол.
А, а ну добре, хай складає, зараз я вам допоможу що написати. Маєте бажання, потім ми його скажемо з вами. А інспектор вже постанову пише, так? Ой, клас. Так, він зіграв роль судді. Тобто він вас не ознайомив шістдесят третьою статтею, не дав вам підписати протокол. Не ознайомив, тобто, зі статтями, якими вас мав ознайомлювати, і виносив вже постанову. Тобто не повідомив, що ви маєте право на адвоката і всі інші нюанси. Тобто ви могли подати йому клопотання, що ви хочете клопотати, щоб постанову розглядали там за місцем проживання, або в них, тобто в їхньому управлінні. Ну нічого, якщо маєте час, то через суд цю постанову. Ну, давайте почитаємо.
Тут сідай, не забудь.
Ознайомлено часом розгляду справи. Пишіть, П Д Р не порушував, правила дорожнього руху не порушував.
Я не прошу пана, ви пишіть, пожалуйста, свою думку.
Я не знаю, чи ви справжній міліціонер, ви відмовилися мені показувати ваше...
Ви не так, ви не диктуйте людині, ви водій знає, що писати.
Ви відмовились показувати ваше службове посвідчення.
Нічого страшного.
Я не знаю, чи ви справжній міліціонер.
Що? Пишіть, пишіть, все,
Я написав, не порушив.
П Д Р... Зараз, зараз, зачекайте.
не
П Д Р не порушував. Так, е, пишіть, зі статтею шістдесят третьою.
Так, зараз чекайте, не пам'ятаю другу. О, інспектора запитайтеся, з якою статтею він мав, мав, вас мав ознайомити. шістдесят третю і двісті.
Ви коли водій питає.
Ну, о, пише, зі статтею шістдесят третьою та двісті шістдесят восьмою ознайомлений не був.
двісті шістдесят вісім.
Можна написати, хотів подати клопотання про перенесення розгляду справи, але інспектор написав постанову. Хотів подати клопотання про перенесення розгляду справи. Ну, і інспектор виніс постанову, не ознайомивши навіть з протоколом. Можете так і написати. Е, інсп-, е, винес...
Видано на де?
Внизу в описі.
Ну.
Ну, а с-, а свідків немає, так?
Та нікого нема.
А, ну клас.
Інспектор не ознайомив.
Е, виніс постанову, не ознайомлюючись з протоколом.
Все.
Все, добре, дуже
Зараз, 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 зараз. Ну, тут можете підписуватись. Або ні, хоча там можете. До протоколу додаються.
Яка ознайомлена з місцем та часом розгляду справи.
Ну, вам вже, тобто, місце.
Ну, то я розглядаю протокол фабу написав.
Ну, розгляду справи не було. Там в, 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 адміні-, в
Так, не було.
Постанову винесли.
адміністративному кодексі там зовсім по-інакшому має відбуватися розгляд справи. Це таке підпис особи, яка притягається.
Ну тут підпишуся, яка людина.
Ну, так.
А я не притягаю, ну я так якби.
Ну, що розказати?
Можете відмовитися. Чи я щось неправильно говорю? Ось запитайтесь інспектора.
Ну, як ви, ви керуйте, як скажете.
Запитайтеся в інспектора. Інспектор у нас юридично
Да.
Може відмовитися тут підпис ставити чи ні?
Може. Постанову читаю. Тут все те саме написано, тільки вам винесено стягнення в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Мінімальний сума.
Я розумію.
Все фабула собі.
Mm?
Копію постанови отримуєте, тільки підписаєте. І все. Я вам видаю на руку копію протоколу, копію постанови, людина вам допомагає, то є ваш адвокат, не знаю, знайомий, може, заінтересований.
Ну.
Тут то тут за руку.
примірник постанови отримав.
Да. Я вам все правильно говорю. Тепер я вам видаю протокол. По вашому документу, ручку не положено. Раз.
Два. Не порушуйте. Щасливої дороги.
Я ще перепрошую, водій, вам е, інспектор давав посвідчення?
Ні. Ні.
Попросіть, будь ласка, в нього посвідчення.
Водій мене не вимагав посвідчення.
Ну, пиш.
Ні, ви маєте сказати, хто там.
Ну що, ну як говорите, я можу показати. Але тут написано.
Ні, ну ви мені його представляли.
Я можу показати.
Ну, попросіть в нього, хай пред'явить.
Подивитися.
Я мені в житті не показував, ви в раді показували.
Подивитися? Камеру знімаю. Шановний, камеру поставте в другу сторону. Посвідчення службове не знімаю.
Я зараз заберу. Просто трошки якось по-хамськи себе не ведіть, спокійніше спілкуйтесь.
Я нормально з вами спілкуюся.
Я Бродський Василь Васильович, все, можете далі не показувати.
Вам що далі не показую.
Так, ми вже з вами знайомі.
Знаєте? Знаєте?
Познайомимося ближче.
Добре, давайте.
Прошу сісти. Сідай. Оголошення постанови. Постанова іменем України. Вступна та резолютивна частина. третього дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, місто Львів. Франківський районний суд міста Львова у складі головуючого судді Мельника, три секретарі Сушко І В, за участі представника позивача Війна Ю С, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Львова справу за адміністративним позовом Яценка Ігоря Миколайовича до інспектора ДАІ Львівська Р В Г У М В С України в Львівській області Ябродського Василя Васильовича у ДАІ Г У М В С України в Львівській області про скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення та визнання протиправних дій вирішив позов задоволити. Визнати протиправною та скасувати постанову А А два номер дев'ятсот шістдесят два чотириста двадцять сім про притягнення Яценка Ігоря Миколайовича до відповідальності за статтею сто двадцять другою частини першої Кодексу України про адміністративне правопорушення за відсутності складу правопорушення та звільнити Яценка Ігоря Миколайовича від сплати штрафу у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Провадження по справі про адміністративне правопорушення закрите. Визнати правомірними дії інспектора ДАІ Львівська Р В Г У М В С України в Львівській області Ябродського Василя Василь-, Василя Васильовича. Постанова суду остаточна, оскарженню не підлягає. Суддя Мельник П.
Запитання є. Я не почув е, визнати правомірними дії.
Неправомірно.
А, почув правомірними, думаю.
Неправомірно.
Добре.
Я, Яценко Ігор Миколайович, рухався автомобілем по вулиці Городоцькій. Був зупинений, зупинен е, інспектором Япроцьким біля магазину «Скриня». Та якби я порушив, з його слів, е, правило пішохідного переходу. Е, зупинивши мене, він не дав мені змоги скористуватися ні адвокатом, ні не дав мені е, доказів мого порушення, склав е, акт на мене і, е, відповідно, ми мали зустрітися з ним в суді. Суд, в суд він не з'явився ні разу за чотири місяці, неоднократно його викликали. Суд тепер, дякуючи хлопцям з дорожнього контролю Львів, виграний в мою користь. Тепер ми стараємося якось з ним, якось його наказати, цього інспектора. Шановні водії, не бійтеся, звертайтеся в різні служби, до хлопців дорожній контроль, вигравайте справи на ті сфабриковані речі, воюйте з нашою міліцією, поки вона не стане в нормальне русло, адекватною. Бажаю удачі!